В Білій Церкві відбувся обласний чемпіонат з боротьби вільної. Участь у змаганнях взяли юнаки та дівчата з столичного регіону.
В наших змаганнях приймають участь спортсмени з Київської області, це Біла Церква, Бровари, Борисполь, Обухов, Українка, Бородянка, Ірпінь. І також ми запросили на змагання спортсменів з міста Києва. І тому це в нас відкритий чемпіонат Київської області серед юнаків та дівчат з метою підготовки до чемпіонату України.
Підтримують спортсменів Асоціація боротьби Київської області та спортивний обласний комітет. Переможці змагань матимуть честь представляти Київщину на всеукраїнському рівні.
Чемпіонат Київської області проводиться за підтримки Київського обласного спортивного комітету та Асоціації боротьби Київської області. Тобто завдяки ним ми можемо провести ці змагання.
Не дивлячись на складні життєві обставини, спортивні події необхідні, кажуть організатори змагань.
Змагання важливо завжди проводити, не дивлячись на ту ситуацію, яка є в Україні. Дітям потрібно розвиватися, дітям потрібно десь переключатися з цієї обстановки, яка є, тривоги, війна. Вони, приходячи на змагання, переключаються, борються самі, вболівають за своїх друзів. Тобто дуже позитивне явище як проводження змагань.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал Крокус.